Всі знаєте, що в законі і в регламенті написано, що сесію можуть скликати одна третя частина депутатів від кількості депутатів, зареєстрованих в Полтавській міській раді. Тобто до мене сьогодні звернулися більше сімнадцяти депутатів зі своїми підписами для того, щоб в зв'язку із суспільною ситуацією, яка виникає і в нашому місті, в тому числі і в країні, щоб сесію не затягувати на завтра, а сесію все-таки провести сьогодні о п'ятнадцятій годині. І на підставі цього я видав розпорядження, обдзвонили всіх без виключення депутатів, і я думаю, якщо все нормально, кворум у нас буде, і сьогодні приймемо відповідне рішення.
А це розпорядження ваше вже є на офіційному сайті міської ради?
Ну а як же, а як же? Якщо депутати, депутати в кількості сімнадцять або більше звертаються до міського голови, міський голова зобов'язаний скликати сесію терміново.
Як ви особисто будете голосувати за це?
Я подивлюся, як будуть зараз відбуватися баталії в нашій раді.
А ви їх очікуєте?
Тільки що, тільки що, ну, баталії я маю на увазі, кожен висловить свою думку, хто бажає, або ніхто не висловить. Тільки що в нас проходила фракція і засідання фракції, і фракція все-таки мене переконала сьогодні, не тільки завжди вони, я їх переконую, що треба підтримати одне чи інше рішення, а сьогодні фракція переконала мене, що я повинен підтримати рішення всієї фракції.